Компанія Baltic Control була створена у 1980 році у порту Орхус, Данія, її засновником паном Хюго Педерсеном.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Спочатку завданням був контроль якості зерна. Ми провели багато сільськогосподарських та інших комерційних перевірок.
Загарбники вивозять зерно із захопленого Бердянська.
Майбутнє Baltic Control Group виглядає оптимістично, і ми дуже пишаємося тим, що стали частиною стабільного майбутнього.
Часом в нашій роботі трапляються кейси, що викликають водночас і подив, і обурення, і щире нерозуміння, а як таке в принципі може відбуватися. Нове розслідування «Слідства інфо» підготовлене у співпраці з KibOrg саме з цієї категорії. Це історія про те, як структура з орбіти великої міжнародної компанії з головним офісом у дружній до України Данії допомагає росіянам вивозити зерно з окупованого Бердянська. Бердянський порт – єдиний морський порт у Запорізькій області і один з двох азовських портів України разом з Маріупольським. На початку лютого 2022 року тут тривали роботи з поглиблення дна. Керівництво порту взялося реалізовувати амбітні плани з розвитку інфраструктури підприємства. Через 2 тижні його захоплять російські війська. У середині березня сюди прибули військові кораблі РФ. Контроль над портом дав можливість Кремлю доставляти підкріплення і боєприпаси ближче до важливих районів бойових дій у Маріуполі. У відповідь 24 березня українські збройні сили завдали удару по одному з десантних кораблів Чорноморського флоту Росії. Пожежа охопила сусідні судна. Медіа повідомляли про займання резервуара з пальним у самому порту. У квітні стало остаточно зрозуміло, що росіяни мають на меті не лише захоплювати території, а й збувати українське збіжжя, вирощене на них. У мережі з'явилися відео вантажівок, маркованих літерою «З» з агропродукцією. Наприкінці квітня у Запорізькій обласній військовій адміністрації повідомили, що в окупованому Мелітопольському районі фермери продають зерно під примусом і удвічі дешевше ринку. Окупаційні сили докладають максимальних зусиль, аби відновити роботу Бердянського порту. Він стає важливою ланкою в ланцюжку експорту збіжжя.
У нас столько зерна, что мы сейчас только думаем, как бы вывести. Порт Бердянск запустился у нас сейчас, но мы еще пока ни один корабль не отгрузили, но мы над этим работаем.
Перше судно вийшло з порту Бердянська 30 червня 2022-го. Ця подія спричинила міжнародний скандал. Корабель із зерном вийшов з окупованого Бердянська, вимкнув систему відстеження руху та прибув до турецького порту Карасу. Українське МЗС вимагало від Туреччини рішучої реакції.
Важливо прийняти рішення про те, щоб судно арештували і відповідно до вимог наших правоохоронних органів провели відповідні слідчі дії, щоб довести незаконність вивозу цього зерна.
Зрештою, зерно в порту Карасу не розвантажили, але й не арештували. Судно «Жибек Жоли» безперешкодно покинуло Туреччину, а очільник окупаційної російської адміністрації Запорізької області Євген Балицький анонсував, що через торговий порт Бердянська вивезуть іще близько 100 тисяч тонн збіжжя. Пропагандистські російські медіа заговорили про відновлення повноцінної роботи підприємства.
Поставлена задача вернуть весь трудовой коллектив, чтобы как можно раньше обеспечить порту возможность приема и отгрузки судов. В приоритете зерновые грузы.
Відтоді захоплений український бердянський порт використовується окупантами для відправки суден з агропродукцією. Відслідковувати маршрути цих кораблів складно, вони завбачливо вимикають систему ідентифікації, а зрозуміти, хто веде бізнес у порту, ще важче. Таким хизуватися ризиковано, бо можна потрапити під санкції, особливо якщо йдеться про компанію, зареєстровану на території Європейського Союзу. Це один із терміналів порту Орхус у Данії. Тут бере початок історія компанії Baltic Control. З 1980-го вона почала надавати інспекційні послуги, тобто перевіряти якість продукції і стан суден, що відправлялися звідси, наповнені зерном і кормами, переважно до Радянського Союзу та НДР. Заснував Baltic Control ось цей чоловік – Х'юго Педерсен. Він одразу почав розширювати географію діяльності компанії. Вона закріпилася в Північній Африці, на Близькому Сході та Росії. Данські ЗМІ повідомляли, що Педерсен старший відійшов від справ у 2017 році, але, схоже, це не зовсім так. Відповідно до інформації з реєстру юридичних осіб, з 2009-го і по цей час Гюго Педерсен володіє 20% російської компанії Baltic Control Новоросійськ. З 2009 по 2020 роки його партнером у цьому бізнесі був росіянин Олександр Шалімов. Запам'ятайте це ім'я, воно важливе в цій історії. Так само важливо і те, що відомості про представництво Baltic Control у Росії після початку повномасштабного вторгнення в Україну зникли. Їх можна знайти лише в архівній версії відповідної сторінки.
То веде бізнес Baltic Control у Росії чи ні? А як щодо окупованих територій? IT-спеціалістам організації «KibOrg» вдалося отримати документацію, що стосується діяльності окупованого Бердянського порту. Журналісти «Слідства.Інфо» проаналізували цей масив і виявили, що назва Baltic Control десятки разів згадується у листуваннях між російськими компаніями. Ось, наприклад, керівник російської Select Agro, зареєстрованої в анексованому Криму, звертається до гендиректора російської компанії «Кристал 2019», прописаної в окупованому Бердянську. Він повідомляє, що 29 травня відбудеться завантаження судна «Надєжда» 3000 тонн пшениці, а прийомка трюмів та драфт сюрвей, тобто перевірку ваги, проведе компанія Baltic Control. Ще один лист від Select Agro до «Кристал 2019» планується завантажити 7 тисяч тонн пшениці на судно «Леонід Пестріков». Прийомка трюмів і сюрвей за Baltic Control. У масиві даних ще 32 подібні листи, де наводиться і тоннаж, і назви кораблів. Йдеться про завантаження на російські судна загалом 172 тисяч тонн зернових у період із березня 2024 року по кінець травня 2025. Але чи йдеться тут про ту саму Baltic Control із Данії? У наведених листуваннях немає жодних ідентифікаторів компанії, не вказана навіть країна реєстрації. Тому, аби ідентифікувати цю фірму, нам довелося опрацювати ширший масив отриманих документів. Це акт звірки між вже згаданою компанією «Кристал 2019» та Baltic Control за 2024 рік. З цього документа випливає, що Baltic Control має споріднену організацію, зареєстровану в Росії. В акті звірки вона фігурує під назвою Baltic Control Новоросійськ. Також згадується її директор Шалімов Олександр Олександрович. І це той самий Шалімов, який з 2009 по 2020 був бізнес-партнером засновника данської Baltic Control Х'юго Педерсона в іншій російській компанії, але з такою ж назвою Baltic Control Новоросійськ. Зафіксуємо це. Відповідно до отриманих документів, сюрвеєрські послуги в окупованому порту Бердянська надає російська фірма Baltic Control Новоросійськ. Її директор Олександр Шалімов майже 10 років був бізнес-партнером Х'юго Педерсена, засновника міжнародної компанії Baltic Control з офісом у Данії. Разом вони співволоділи російською компанією Baltic Control Новоросійськ, але не тією, що працює в Бердянському порту. Ми перевірили, місце реєстрації та податковий номер різні. Втім, не хвилюйтеся, зв'язок між Baltic Control Новоросійськ, що надає послуги в окупації, і данською Baltic Control ми знайшли. Було достатньо одного телефонного дзвінка в центральний данський офіс під легендою. Журналістка представилася менеджеркою однієї з фірм і попросила контакт Baltic Control у Росії.
Можна, будь ласка, поставити запитання?
Звичайно.
Я телефоную вам від імені компанії «Югагротрейд». Мене звати Марія Пашивалова, і я намагалася зв'язатися з Baltic Control в Новоросійську, але не змогла завантажити їхній сайт. Можливо, ви зможете допомогти? Це ж ваша філія, вона ще працює?
Так, працює. Зараз дозвольте подивитися одну хвилинку. У мене система зараз повільно працює, добре? Зараз подивлюся. Секундочку, гаразд?
Так, бачите, в мене теж проблема з відкриттям сайту.
Ага, так. Але це може бути щось інше.
Гаразд.
Це може бути локальна проблема. Може, мені переадресувати ваш дзвінок? У вас є WhatsApp Алекса Шалімова?
Потім нам продиктували номер телефону Шалімова. Він цифра в цифру збігається з контактом тієї самої Baltic Control Новоросійськ.
У мене тут є номер Алекса. Так, ага, 7 Росія, 988,
988
339,
339.
а потім 39 і 49.
Ну і дзвінок у Baltic Control Новоросійськ, під час якого нам погодилися перевірити якість зерна і видати сертифікат в окупованому Росією Бердянському порту.
Скажите, пожалуйста, мы готовим к отгрузке из Бердянска партию зерна, там около 4 тонн, 3800 будет. Ну, экспортное качество, скажем так. Ну и нуждаемся в независимой проверке. Лучше всего, конечно, на международный сертификат, ну или хотя бы локальный. Возможно ли организация проверки, ну, в начале июня, скажем?
А у вас номер с Польши? Вы сами с Польши?
Да. Мы продаем зерно в Польшу, поэтому, да, находимся здесь.
А там примут зерно из Бердянска?
Но у нас есть вариант, как это сделать. Нам главное сделать эту проверку, чтобы иметь сертификат, а потом мы уже Конвертируем.
Я понял. Я понял. Да, сможем, конечно, без проблем. Я вам скажу так, что в Бердянске находимся только мы одни. Все остальные приезжие. Вот это нюанс такой очень существенный. То есть вы будете видеть качество в течение всей погрузки оперативно.
Як оцінити такі дії з точки зору правової відповідальності? За словами юристки з міжнародного права Катерини Рашевської, причетність данської Baltic Control до вивезення зерна з окупованих територій Запорізької області можна розглядати як співучасть у злочині.
Вона є співучасником злочинів російських агентів, тобто що стосується такої широкомасштабної експропріації. Більше того, мова може йти про те, що така компанія порушує і норми національного права України, адже Коли вона хоче вести діяльність на окупованих територіях, то повинна діяти відповідно до національного законодавства держави-суверена, тобто України. За відповідні дії може настати адміністративна відповідальність за національним законодавством України, але й так само, коли ми говоримо в контексті воєнного злочину, кримінальна відповідальність за статтею 438.
Ми знову зателефонували Олександру Шалімову уже після того, як ми надіслали запит в данський офіс Baltic Control. Тепер Олександр почав заперечувати факт роботи Baltic Control Новоросійськ у Бердянському порту.
Нет, в Бердянске мы, к сожалению, не работаем. Может быть, к счастью.
Угу, понятно. А какие порты у вас?
Ну, Черноморский, Южный, Астрахань, Сибирь, Юг, Ростов, Азов, Новороссийск, Туапсе, Ейск.
Угу, понятно. Смотрите, Александр, просто я журналист из Украины, и тут такая ситуация, что в прошлом разговоре с нашей журналисткой вы сказали, что работаете в Бердянске. И ваш номер дали в датском офисе Baltic Control. А это уже нарушение международного права. Более того, у нас есть документы, которые подтверждают то, что вы обеспечивали сюрвей-контроль трюмов и всего остального в порту Бердянска.
Угу. И?
Но вы говорите неправду.
И чего вы хотите?
Правду от вас услышать.
<laughs> До свидания. Звоните на Украину.
Що маємо у підсумку? Baltic Control – одна з провідних світових компаній з інспекції та сертифікації вантажів, після повномасштабного вторгнення приховала відомості про свій офіс у Росії, який, як виявилося, працює не лише в РФ, а й на окупованій території Запорізької області у порту Бердянська, допомагаючи експортувати збіжжя. Представники окупаційної адміністрації не приховують, куди це зерно потрапляє, називають Сербію, Туреччину, Бангладеш та Венесуелу. Якщо ви хочете дізнатися більше про маршрути та судна, які вивозять агропродукцію через Бердянський порт, ознайомтеся зі спільним матеріалом KibOrg та NGL Media за ось цим посиланням. На цьому у нас все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо хочете, щоб наших розслідувань було більше, запрошую підтримати нас на МоноБазі за посиланням на екрані та долучитися до Слідство клубу.